І друга розпаковка від двадцять четвертого березня. Одну ми вже розпакували, відео зараз загружається. Ми з вами дивимося, що в другій посилочці. Ну, думаю, що якісь речі вам знайомі. Щось буде для вас, можливо, в новинку. Тому давайте разом уважно подивимося. О, вау, вау! Зразу же вісімсот двадцять перший, прямо наверху. М, крутий гунтін, е, з рисовими нотками, з ароматом. Просто перевірений. Він уже, хто слідкує за моїм відео, він уже не вперше у нас гуляє. І майже в кожній розпаковці я його беру от три-п'ять штук по-любому. А чого беру? Відповідь проста. Тому що ви його берете і я беру. А шістдесят. Е, зелений чай. Неймовірно крутий, свіжий. Е, якби смак геніально простий, крутий і витончений. Рекомендую ось цю штуку, просто рекомендую для вас, для того, щоб, якщо ви любите зелені легенькі чайочки, то він не просто легенький зелений, він круто, смачний, легенький зелений. Так, е, ось такі є дві коробочки подарункових сто грамовок, якщо я правильно пам'ятаю. Е, я сьогодні багато взяв подарунків. Отже, да, це подарункові. Тут шен і шу. Ось так виглядає. Якщо у вас є той, хто любить чаї, той, хто цінує чаї китайські, а в-, ну, справжні, правильні китайські чаї. Крутий набір. Е, поки не можу сказати вартість. Е, плюс-мінус п'ятсот-сімсот гривень. Ще не знаю, ще не, не можу порахувати. Е, треба дивитися в прайс. Ну, ось тільки два таких набори буде. Тобто це обмежена пропозиція, можете звертатися. Так. З цим зру-, зрозуміло. Так, А шістдесят перекидаємо сюди. Ще один і ще один. Я його взяв п'ять штук. Чому? Бо він також гарно йде. Е, далі. Порційки. Дахунпао в шарах. Dragon Bell так званий. Е, гарна штука. Перевірена. Багато поціновувачів, просто і цей. Е, двадцять сімнадцять, здається. Дуже недорогий, десь всього десять гривень. Якщо там зазвичай пуер це тринадцять-п'ятнадцять гривень порційка, цей десять гривень порція, вона менша, але гарної якості. Він такий ароматний, глибокий, перевірений. Тобто його можна брати багато, засипати, пити по-всякому, термоса і проливами. Ну, але пуер я вам рекомендую все ж таки пити не проливами, а В термос заварити, да і все. Пролив це вже коли сильно. Пуери немає таких виточених речей, хіба що шен, він от такий має якісь аромати. Іноді і шу дасть, але мені більше він імпонує на такі речі. Все. Це все порційки, шени, шу, е, різноманітні, на різний смак, на різну вартість, різний дизайн, тому подібне. Так, сумки дві штуки, а сумки у вас, у нас йдуть до тих самих речей, які ви вже бачили, що це у нас тут є. Е, так, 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 так. Ось така коробка. Спробую її вам презентувати. Відкривається вона ось так. І в коробці у нас два пуери. Дуже гарно запаковано. Тут шен і шу. Я все так намагався зрозуміти, де тут шен і де тут шу. Ну, мій постачальник каже, це сто відсотків шен і шу, можеш навіть не сумніватися. Просто виробник дає ось такий крутий е, варіант, круте пакування. Ось. Е, виробник автентичний, досить відомий і в Китаї, і серед чаєманів. Тому це не кіт в мішку. Постачається ось коробка з сумкою. Є у мене таких уже три набори. Я два дозамовив. Чому? Бо ціна хороша. Ціна дві з половиною тисячі разом з коробкою. Якщо окремо такий чай, вартість його десь тисяча триста, тобто це дуже вигідно. Реально вигідно. І у нас набори, які вже у нас мають свій легкий ажіотаж. Майже все в мене купили. Було три набори в мене таких. Є ще з чайничком. І все розібрали. Вартість всього-навсього п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, от всі набори такі. Ну і далі у нас знову ж таки порційки. Все ось так. Порційки і набори. Ну, якось так, дорогі друзі. Приєднуйтесь до каналу, підписуйтесь, завжди лайкайте. Вам не жалко лайкнути, а ми будемо розвиватися і будемо торгувати, будемо пити все більше і більше гарних чаїв. Ми хочемо, щоб наш чай був всюди, щоб наш народ міг пити нормальний чай, бо нам треба перемога і треба гарний чай. Тому всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Благослови. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім, канал ПроКаЧай. Гарних чаювань, до перемоги з Богом. Все, на все добре.